Вітаємо, інформатори! Користуючись нагодою відключення світла в Калуші, ми вирішили поїздити по нашій громаді. І атмосфера тепла, оптимізму і радості привела нас в Долину. Саме тут знаходиться молодіжний центр «Хижка», куди ми зараз і зайдемо. Цей креативний простір існує з листопада минулого року. За понад рік роботи їм вдалося організувати чимало проєктів, зокрема дискусійний та інші клуби.
Зараз функціонує найактивніший це speaking клуб. Це є клуб мовний, де ми розвиваємо мовні навички англійською мовою в основному. Мафія, так як ми говорили. Також у нас літературний клуб для любителів літератури. Також у нас кіноклуб, на якому ми переглядаємо фільми із подальшим обговоренням на різну тематику.
«Хижка» активно співпрацює із іншими громадськими організаціями, наприклад, вільними калуськими людьми, які у свій час заснували Хаб 93.
Це молодіжний центр, який ми створили в нашому місті буквально рік назад. У нас було багато ідей, багато ідей розвитку молодіжної політики, розвитку, самовдосконалення молоді. І ми багато бачили, як розвивається це в інших містах, і хотіли це реалізувати. І, скажімо так, ми практично на цьому шляху не зупинилися, а ми зробили невеличку паузу. Ну, нам допомогли, ви знаєте, хто зробити цю паузу, адже буквально в березні місяці у нас закінчився тендер по ремонту нашого нового приміщення, де він буде знаходитися на проспекті Незалежності, практично в центральній частині нашого міста. Міська влада виділила нам приміщення. І ми подалися на тендер. Компанія IREX, програма «Мріємо та діємо». І ми, скажімо так, Долинська громада стала одним із учасників цієї програми, і почалася робота, скажімо так, проекту кошторисної документації. Ми це все завершили, оголосили тендер. Ну і почалася війна в нашій державі, проект був призупинений.
Наразі молодіжний центр впевнено рухається до мети та запрошує до себе усіх охочих.
Надіємося, що «Хижка» запрацює вже навесні в новому приміщенні з новими враженнями.
Остап Микитюк, Остап Лагойда, спеціально для «Інформатор Калуш».